Бачите, троє інженерів зрозуміли, що певні гази горять і що в термобаку можна помістити величезні обсяги цих газів у замороженій рідкій формі до моменту запалення. Тоді ви знімаєте кришку, гази виходять, підносите сірника, і бум! Два гази робляться краще за інші. Найкраще їх змішав помічник Германа Оберта. Його звали Вернер фон Браун. І два його гази, що були у його версії термобакіл, яка лежить позаду мене, це водень та кисель. Якщо подати ці гази в закритий об'єм з отвором в іншому кінці, добряче при цьому перемішуючи, а потім підпалити, ви отримаєте оце. Призначення місяць або Москва. Планети чи Пекін.